На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україно. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула. Звитяжна моя Україно. На землях твоїх, неозорних степів, живе працьовита і чесна родина, хвилюється колесом стиглих хлібів. Моя золота Україно. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна. І чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україно! Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолаєм в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україно! Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі й праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно!